Всім привіт! З вами Голубий Криворізький кіт. І відразу до головних новин. Кубок із повільного бігу у Кривому Розі. У місті пройшов перший чемпіонат із повільного бігу, де учасники мали добігти до фінішу якомога повільніше. Переможцем став вісімдесятип'ятирічний дідусь, який не добіг до фінішу ні за тридцять хвилин, ні взагалі. І тепер він став місцевою легендою. Кривий Ріг оголосили столицею кавунів. Кривий Ріг, відомий своїми рудниками та промисловим потенціалом, раптом став новим центром вирощування кавунів. Місцеві агрономи запевняють, що унікальна мінеральна вода, насичена залізом, сприяє вирощуванню найбільших кавунів у світі. У центрі міста вже відкрили перший кавун-фест, де всі мешканці змогли скуштувати п'ятдесятикілограмові гіганти. Кажуть, наступного року планують експорт кавунів до Європи. Криворізька футбольна команда найняла страусів для тренувань. Місцевий футбольний клуб вирішив покращити свою витривалість, найнявши для тренувань страусів. Тепер кожен футболіст має свого страуса-партнера, з яким тренується на полі. Спортсмени кажуть, що страуси бігають так швидко, що доводиться добряче старатися, аби не відставати. Золоті медалі за нами або за страусами.